Путін прикривається ширмою переговорів, знову про них згадує, але вони не мають жодного зв'язку з реальністю. Президент України Володимир Зеленський перед поїздкою до Штатів представив західним медіа план перемоги і розповів, що ж ми, власне, робимо у Курську, як довго зможемо його утримувати. Новоросійські Білорусь атакують дрони, причому і українські, і російські. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами традиційно щодня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, Путін вміє обирати, звісно, локації, аудиторію, якби так, говорячи по нових вимовах, до якої доносити свої меседжі, бо просто інша, тобто ми і Захід, його не слухає. Тому це або школярі в Туві, або на великі геополітичні події сучасності Східному економічному форумі нєкто, хто туди приїхав, значить. І Путін, значить, сказав, що Курськ був спробою змусити його дещо зробити, але нам це не вдалося. Що саме і де він бачить наш провал? Давайте коротко диктатора послухаємо і повернемось.
Перебросив вот эти приграничные районы с нами свои достаточно большие и неплохо подготовленные подразделения, противник ослабил себя на ключевых направлениях, а наши войска ускорили наступательные операции. Давно не было таких приобретений территориальных. Вот позавчера только, например, группировка «Восток» прямо в один удар треугольник захватила 7 на 5 километров. Очень успешно действует и группировка «Центр» на Донецком, на Покровском направлении. Там тоже исчисляются уже приобретения не сотнями метров, а квадратными километрами. 4 на 5, 3 на 5 и так далее.
А очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко говорить про те, що Путін просто прикривається ширмою переговорів і не більше, що Путін – це про капітуляцію України, що не потрібно на це вестися, що мир потрібен нам, але справедливий за нормами міжнародного права, на що Путін ніколи не готовий. Всі розмови про Стамбул, які він дістає, не повернуть зруйнований Бахмут, і що йому просто всі його переговори – це пастки розмови про мир, які понад 100 років тому Росія просто хоче розділити нас всередині навколо різних бачень, і нам не треба в ось цей капкан, значить, потрапляти. Водночас президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю NBC News говорить про те, що Курськ – це частина нашого плану перемоги. Олександр, якщо ми все це пов'яжемо, чи насправді нам вдалося змусити Путіна і суетиться, і мітушитися, і нервничать в Курській області, враховуючи, що завтра, до речі, місяць вже з початку Курської СВО, і для чого він витягає переговори, для чого він витягає Стамбул, якщо це дійсно ніяк не б'ється ні з українською, ні з міжнародною реальністю?
Так це ж добре, що він Стамбул почав відкривати. Тому що це ж відхід від його ж позиції про ультиматум щодо Запоріжжя і Херсону. Він же ж відступає від своїх же ж позицій. Я ж хочу нагадати, що ще не так давно, влітку цього року, Путін висловив ультиматум і сказав про те, що вони хочуть, значить, мир на основании реалій, і в тому числі це означає Херсон і Запоріжжя, створивши таку переговорну позицію, яку не сприймали навіть ті, хто там за Росію фактично, ну, якимось чином ще намагалися порозумітися і думати, що от там з Росією щось можна досягти. І він зараз робить відхід. Другий момент, чому він робить відхід? І чому це всі ознаки позитивні, які означають, що курський наступ працює. Друга ознака – це те, що ще тижні зо три тому, коли розпочиналася українська операція в Курській області, Путін і словом не заїкався тоді про перемовини. Він же сказав, ніяких переговорів, і Пєсков говорив, і Лавров, все, ось ця бравада така, значить, ми зараз всіх тут розгромимо і так далі. І на Донецькому направленні улучшаємо позиції, чи на Покровському, як Путін каже, він уже сам обмовляється. Ну і що тепер? А тепер що відбувається? Всі бачать, що Курська операція працює, вона має результати. І наслідком цього є те, що Путін засуетився, як ми говоримо. І наслідком є те, що він почав шукати, петляти, що називається. І що він тепер говорить? Ну так от на основании стамбульських договоренностей. Тобто він робить відкат з двох пунктів своїх же, які він проголошував. І хто стежить за його риторикою, розуміє. Тому що перший пункт, а як же ультиматум, який ти висунув, це не корелюється з тими ж так званими стамбульськими домовленостями, про які ти говориш. А другий момент, а як же ж наступ і переконання, що ти переможеш? Немає цього. Тобто, фактично, це через те, що послаблює його позиції Курська операція, раз. І другий момент, чому він фактично починає дещо давати задню. Треба розуміти, що його дотискають. І дотискають Збройні Сили України, Сили оборони України. Позиція наша така безкомпромісна і правильна. В якому сенсі? От дивіться, у нього ж далеко не все добре зараз складається на Покровському напрямку. Що б там російська пропаганда не говорила, і як би сам Путін не хотів би розказати, скільки він там, 7 на 5 кілометрів, він сказав, чи скільки він там, прямоугольник, чи квадрат.
Та-та-та.
Взагалі, уявіть собі,
Математика.
це, значить, диктатор, який кидає виклик США, Європі, всім. Він сидить, обговорює квадрати 7 на 5 на Покровському направленні.
На 11-му році війни.
Так це да, так це як зменшує його. Дивіться, як це принижує, як це зменшує його позиції. Для тих, хто це бачить, це ж очевидно. Цього не можна не помітити. Для мене це очевидно насправді.
І він сидить, це обговорює. А чому він? А я скажу насправді, що відбувається, що російські війська дещо виснажуються, що в них є проблеми, що їм не вдається реалізувати в повній мірі те, що вони задумали. Індикатором є цьому, що, наприклад, уже там ув'язнених вони умовно дострокових звільнення пропонують або тюряга, в'язниця, до буцигарні йдеш і відбуваєш термін там, або їдеш на фронт, і вони таким чином там з різних регіонів по кількасот людей намагаються набирати, щоб кидати на Донецький напрямок, перекидати. От, власне кажучи, це теж відбувається. Це індикатор чого? Наступне. Росія ж фактично там же ж намагається проводити амбіційну операцію, амбітну. Вони ж не просто хочуть рухатися в лоб фронтально на Покровськ, вони ж намагаються флангову операцію провести охоплюючу.
Та-та. На Берлін.
Ну, стандартно, так як вони наступали десь з початку повномасштабного вторгнення, особливо на Сході, так вони наступали на Бахмут, так на Авдіївку, що якщо в них немає флангів, якщо вони не проводять флангові атаки, які підтримують, звичайно, ось ці лобові фронтальні, то тоді вони себе почувають невпевнено і багато чого їм не вдається. Тому зараз вони сунуть на Курахове через Селідове, намагаються з півночі на Мирноград, але це ж операція дуже амбітна, вона потребує великої кількості сил, ресурсів, засобів. А враховуючи ті втрати, які несе російська армія зараз, де ж їх набрати? Ну от зараз спробують ув'язнених там, умовно дострокових, потім ще когось, і знов так по колу.
Ну так.
Що це означає? Ну це означає, а що далі? І у Росії був, я думаю, у Путіна був сценарій на це. Путін думав собі так, що зараз, ну от протягом осені, десь до листопада, йому вдасться, якщо не захопити всю Донецьку область, то захопити її вже там більшу частину, відсотків на 80-90.
Ага.
Таким чином зафіксувавши певний статус. Таким чином, потім нав'язуючи і вкидаючи в західні медіа, не тільки, щоб російська пропаганда наносила всі, що давайте домовлятись про припинення вогню на максимально невигідних для України умовах, але вигідних для Росії, як вони бачили, щоб отримати час на перегрупування, на доукомплектування тих величезних втрат, які війська агресора понесли в ось цих битвах за посадки на Донбасі. Відповідно, це мало б дати їм ось цю часову рамку. Але тут українська успішна операція наступальна на Курщині говорить про те, що ні, ми не хочемо йти на умови агресора, які будуть вкидатися, а там на перемир'я, яке буде нав'язуватись Росії і так далі. У нас є наш план і є наша сторона, яка хоче забезпечити сильну позицію за столом перемовин.
І це все, звичайно, йому сплутало карти, ще й додати до того, наскільки це його шокувало, я думаю, знервувало, тому що ж ефект несподіванки надзвичайний, який був. І тепер, ну от спочатку він хотів це погасити якимось там відверненням уваги. То в Азербайджан поїхати, то в Монголію, то якісь прес-конференції, то на 1 вересня, то ще щось. Ну, будь-яким способом, за будь-яку ціну, але відвертати увагу від головного і основного, від того, що на самій території Росії є великі проблеми, Курська область і так далі, що бойові дії тут. Не дуже виходить. Ну, окей, розрахунок на те, що Курська наступальна операція українська не спрацює і захлинеться. Тобто вона зупиниться або українські війська десь під тиском російських відійдуть назад на територію України, Сумщини і інших регіонів. Не працює. Розрахунок того, що вже мали би початися якісь бойові дії безпосередньо за Покровськ. Теж ми бачимо, не працює. І розрахунок на те, що партнери західні відвернуться від України і скажуть, що, ну, мовляв, знаєте, ми вас там не підтримуємо в Курській операції, не дамо вам зброю, не дамо рішення про далекобійність і так далі. Ні, тому що не працює, так сама ж Росія попереджає, Пєсков, Лавров погрожує, кажуть, що як же так, там не забувайте про наші червоні лінії. Що залишається робити в цій ситуації? В цій ситуації він виходить і знову ж таки включає ось цю карту і кидає на стіл і каже, та от російська армія просувається, ускоряються атаки, все у нас хорошо, але давайте повертатись. Так якщо у вас все хорошо, чому ти тоді говориш про перемовини? Він же ж не говорив про це завжди. Коли йому не потрібно, він про них не говорив. Він говорив так з бравадою, та ніяких переговорів, тільки наші условия, ультиматум. Власне кажучи, чому він ультиматум висунув напередодні українського саміту миру у Швейцарії? Він же ж висунув його спеціально, щоб сказати, а от дивіться, у Росії є ось така позиція і все. І ми від неї не відступимо. Зараз він про цей ультиматум вже не згадує. І це все викликано ось тими факторами, про які я говорю. Те це означає, що українські сили оборони, Збройні сили, вони дуже суттєво ламають плани Путіна, псують йому настрій, як мінімум, і нерви, і так далі. І вони руйнують багато із його задумів і розрахунків.
Але водночас, Олександре, в тому ж інтерв'ю NBC Зеленський зауважив, що 60 тисяч десь орієнтовно вже натягнули росіяни на територію Курщини, а цього буде достатньо для того, аби колись починати зупиняти нас, поки ми не дійшли до Кремля, чи ні?
Справа в тому, що це немале угрупування, треба сказати, дійсно, щоб захистити Курщину надалі, цього може бути їм на цьому етапі і достатньо. Але ж треба розуміти, що це не означає, що Україна згортає власні дії.
Так.
Тобто, очевидно, що було усвідомлення і в українського керівництва, і в українського командування, що на якомусь етапі ворог дійсно може перекинути свої війська, і нам доведеться змінювати, скажімо так, певні стадії операції. Тобто ми будемо переходити до наступної стадії. Ну, що мається на увазі? Наприклад, сковування російського ворожого угрупування там, утримання цих територій, нанесення їм максимальних втрат, дії наших диверсійно-розвідувальних груп і спецпризначенців в тилу у ворога, там на території Росії. Можливо, поширення цих наступальних дій на інші регіони або інші, скажімо так, місця на фронті. Тобто це ж все прораховувалось. І тепер, в принципі, нас сценарій, коли ворог скував такі сили, коли вони передислокували, він на цьому етапі влаштовує, тому що чому? Тому що це ж і є відповідь, яким чином ми хочемо зупинити агресора на Донеччині, зокрема, яким чином ми хочемо допомогти нашому угрупуванню військ, зокрема на Покровську. Ось саме такими контратаками, саме такими успішними нелінійними діями Збройних сил України це підтримувати. Ось чому це важливо. Але треба розуміти, що якщо це угрупування просто буде перебувати там російське без якихось значних заходів і атак проти українських позицій, це ж добре, тому що ми сковуємо значне угрупування, яке не буде на інших ділянках фронту гарячих. Якщо будуть переходити до контратак, зрозуміло, що наші підрозділи готові до цього, ну зрозуміло, що на якомусь етапі Росія могла би на це зважитись. І тому в будь-якому разі це так само є досягнення Курської операції. Хіба це не була однією із цілей? Це ж була одна із цілей того, щоб досягти якраз того, аби ворог перекинув туди свої сили. І це працює.
Так.
Ми бачимо і по прикладу збільшення там російського угрупування, і на прикладі того, що говорить президент України.
Однозначно працює, як не крути. Що ж, за цим будемо спостерігати і далі. Спостерігали другий раз за тиждень російські безпілотники в своєму авіапросторі на території Республіки Білорусь. Ось так. І не лише спостерігали, а й збивали. МНС Республіки Білорусь визнало, що уламки збитого безпілотника, який залетів цієї ночі на білоруську територію, впали на склад, розташований у Гомелі на 8-му провулку Ілліча, і пошкодили його. При цьому саме біля цього провулка розташована артилерійська база Збройних сил Білорусі номер 1868.
Наразі цю базу підозрюють у ремонті артилерії та бронетехніки для російських військ. Очевидно, безпілотник впав за кількасот метрів від неї. У проєкті «Білоруський гаюн» вважають, що безпілотник дрон «Камікадзе» «Шахед» збивали саме російські військові з зенітного ракетного полку, які дислокуються на білоруській території неподалік Гомеля. І був це теж російський безпілотник. Олександре, сьогодні мала розмову в ефірі 24-ї з авіаційним експертом Богданом Долінце, який каже, що безпілотники не коти, які гуляють самі по собі, не можуть змінювати траєкторію, коли їм заманеться. Тож очевидно, що, можливо, і вони були спеціально з Росії запущені по території Білорусі. Що ми маємо розуміти про цю заплутану авіаційну історію?
Справа в тому, що останнім часом ми ж бачимо, що шахеди дещо змінилися. По-перше. По-друге, перше, що змінилося, це висоти.
Уже ні ті.
Тобто ви розумієте, що Росія залізла в програмне забезпечення. Очевидно, вони почали змінювати висоти польотів. Це могло призвести до певних технічних збоїв, які могли бути якраз з точки зору якраз систем наведення і прицілювання. Зрозуміло, чому вони це зробили. Вони намагаються змусити Україну збивати ці дрони тільки ракетами. Так, або і витрачати якраз запаси ракет для ППО, якими можна збивати потім крилаті ракети. Тобто перша причина, чому це може відбуватися, це збої технічні, які можуть бути. Вони, розумієте, вони можуть летіти на території Білорусі, з Білорусі у них може бути задум заходити назад на Житомирщину або повертатись на Київщину, і тут бах, ось такий збій відбувається, що вони назад не повертаються. Є друга причина. Це те, що таким чином Путін посилає сигнали Лукашенку і Білорусі про те, що їм від цієї війни втекти не вдасться.
Ні-ні.
Він же ж намагається постійно підштовхувати Лукашенка і Білорусь, створювати ось ці рівні загроз, створювати ось це відчуття, що Білорусь уже у війні, що вона вже сюди прийшла і їм нікуди не подітися.
Угу.
Тобто, таким чином, коли шахеди пролітають на територію Білорусі, Путін втягує знову ж таки Лукашенка, тому що вони є співучасниками цього. Тому що це вони збили, коли шахеди загрожували десь там, базам. А якби це назад поверталися ці дрони в Україну, ніхто б їх не збив. Ну, давайте визнаємо відверто. І ніхто не збивав до цього. Тому Путін таким чином теж робить як співучасника. І третій момент, третя версія – це домовленість між Лукашенком і Путіним про те, що Лукашенко до останнього має зберігати начебто нейтралітет.
І, в принципі, навіть сказати про те, що, бачите, ми ж навіть російські дрони десь збивали, навіть нам вони робили загрози і так далі. Але ми не втягувалися в цю війну, але потім дійшли до якоїсь точки, коли інакше вже не могло бути. Тобто це так само. Ну і, власне кажучи, ось такі три версії, які я розглядаю, які можуть бути, і технічні збої я би теж не виключав. Ну, от уявіть собі, якби він полетів на базу артилерійського озброєння російського, це було б шедеврально. А що, хтось виключає таку версію? Ми що, в ході цієї війни не бачили, як Росія сама себе могла обстріляти, як через їхні, як вони самі називають, головотяпство, ставалися різні речі. Тому я не здивуюся.
Так, це точно. Вони, причому внештатне схождення боєприпасів і не тільки, да, у них без кінця і без краю відбувається.
Да.
А що ж, далі рухаємося до Новоросійська. Сьогодні рухалися дрони, але вже не російські, а українські. Принаймні тамтешня влада і місцеві мешканці повідомляли, що була громковата. А Новоросійськ – це база передислокації з акваторії Чорного моря, з берегів Криму, звідки ми вигнали російський Чорноморський флот, і вони залишки своїх корит, де 60% перебазовують туди, і, можливо, вони там ще існують і функціонують. Що маємо розуміти про цю атаку і про те, чи буде Росія перебазовувати далі з Новоросійська до Очамчири, і чому все-таки атаки на Новоросійськ, Олександре, ну десь раз в місяць, да, відбуваються, частіше би хотілося, чи, в принципі, нам уже там не стільки зараз тактично лупити по ворогу?
Справа в тому, що як тільки виникають можливості і спроможності, як тільки з'являється відповідна, кожна атака планується, кожна атака вивіряється, вичікується потрібний момент, розраховується, коли той чи інший корабель, який дуже потрібен і перебуває в полі зору, і дуже цікавий, в тому числі наші підрозділи перебуває, і після цього наносяться відповідні атаки як з повітря, так і з води. От, власне кажучи, те, що потрібно розуміти. Що стосується загалом південного російського напрямку, він нікуди не зникає з поля зору українських підрозділів, як був, так і залишається. І Росія, в принципі, знаєте, для них це теж певний ефект несподіванки. Вони ж дещо приспали свою увагу і пильність. А тут почалося. Тому я не виключаю, що в подальшому ми теж побачимо. Ці атаки, звичайно, не настільки легко проводити, особливо з моря, але можливості і потенціал є. Мета є зрозуміла, це фактично пошкодження військових об'єктів, портової інфраструктури і безпосередньо кораблів. Чи змусить це Росію знову ж таки передислоковувати окремі свої ті ж самі судна в Очамчири чи в інше місце? Думаю, що так. Ну, іншого місця просто вже <laughs> нема, звичайно. Можна ще в Севастополь спробувати, але я думаю, що навряд чи вони будуть. Тому робота буде тривати. Ніхто не відмовився від цілей і завдань знищувати рештки Чорноморського флоту, особливо носії ракет «Калібр».
Так.
Це дуже важливо.
А вони, що нам відомо взагалі про те, як вони ж зараз не часто застосовують калібр, але все-таки помічені були під час останніх ракетно-дронових атак.
Помічені, вони їх накопичують, і ми бачимо, що в море виводять час від часу один-два ракетоносії, тобто від 4 до 8 ракет, які з'являються, і ризики таких ударів є.
Угу.
Тобто вони споряджені, вони є на цих катерах ракетних, і, безумовно, поки вони там є, навіть якщо вони зараз їх не застосовують, є ризики того, що вони застосують в майбутньому. Тому їм не треба давати такої нагоди.
Однозначно, так і будемо відпрацьовувати і далі. Ну і розуміємо, що не можуть захистити росіяни, очевидно, ні свою територію, ні в Новоросійську, ніде. Зато дачі Путіна і його діти, про яких там розслідування знімають, захищені, і кров він п'є, Олени. Я знаю, що ви, Олександре, теж цю тему аналізували, <laughs> що Путін шукає секрет безсмертя. Да?
Угу.
Ну, але я думаю, що купайся, не купайся в тій крові, ховайся, не ховайся в своїх бункерах. Ми ж не дамо йому цей секрет безсмертя, навіть якщо вони його знайдуть, що я не вірю реалізувати, чи не так?
Ну, звичайно, ні. Ну, це типово для диктаторів будь-яких. Шукати секрети вічного життя, довголіття. Це ж намагатися себе поставити на рівень з Богом. Тобто, що я всемогутній, що я можу. А чому нам не під силу надрукувати на принтері, на 3D-принтері органи людські або тканини і щось замінити? І Росія над цим працює реально. Тобто вони реально виконують ось ці забаганки Путіна, російські вчені намагаються шукати ці шляхи. Це робив Гітлер свій час, це робили інші. Путін теж намагається. Ну, але за це ж досить часто, практично завжди приходить відповідна кара Божа. Ну, Путін як прислужник сатани, все-таки він діє з протилежного боку і намагається, що він все ж таки думає, що він знайде щось.
Да.
Не думаю, що це відбудеться і що йому дадуть це. І що він буде жити аж дуже-дуже довго.
Та ні, не буде, ми йому точно не дамо. Олександре, дуже дякую вам за те, що ви даєте інтерв'ю, знаходите для нас час. Спасибі вам величезне за вашу позицію, роботу і фаховий аналіз. Ми вже побачимося з вами в понеділок, напевно, так, але ця пауза мине дуже швидко. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео, а також на YouTube Західнету та 24-го теж підпишіться. Ваш лайк, ваша підписка і коментар додають нам гарного настрою, дозволяють нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Відтак, якомога більше людей мають змогу почути правду та проаналізувати її. Робіть правильні для себе насамперед висновки, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.